Ares Lester п'ятсот четвертий, такий мікроголавень грам двісті. Незмінний Ванфорд Дуел два нуль десять. Ось такий головень. Так. Два дня рибачимо на кар'єрі затопленому. У мене щось так собі тут справи. Вчора хоч були покльовки, сьогодні взагалі. Благо ось дорога, і зразу є річка. На річці в мене справи трохи краще. З першого закиду клюнула щука. Вчора так само було. І вчора відкусила, і сьогодні відкусила. Щось із щукою справи в цьому году не ладяться. Ну, але треба пробувати. Переходжу на нові місця. Сьогодні за мною Ares Nissin п'ятсот четвертий Лестер. Він буде десь тут колючок тут понаростало, треба якось пройти. Угу. Берег висипаний. Так далеко не зайдеш. Ну. Відео на роботі дрібного головня. О, такого і Нісіна Ареста п'ятсот четвертого. Тобто рибу він працьовує, відпрацьовує приво... Ого. Видно, що головень тупо в заглот. Де такі, як весною брали, о, пів кіло, кіло, сімсот грамів. Блять, ще ну, треба собі рушничка нового приобрести, купити щось. До речі, да, можна купити щось в магазині Посейдон на суму більше п'ятсот гривень і отримати рушничок у подарунок. Да, я дивлюсь, в цих місцях комарі, комарі зверствують особо сильно. Ах. Так, де тут більш-менш? Ех, зійшла рибка. А ми максимально туди.
Навіть нічого не доганяє. Ніяк залікові головні. Що не так? Вау. Щось чимало вистрибнуло. Да. Блин, блін. Риба, тобі і руки не хочеться марати, чесно кажучи. Йома. Так, треба. Не хочеться. Так, місце. Там, де я в двадцять третьому році на Палмс Піхвіль шістдесят дев'ять витяг на кіло шістсот головня. Хороший був апарат. Тоді, правда, тут було похоже на річку, а зараз тут трошки похоже на болото. Будемо надіятися, що, що риба тут є. Не тичка більше. Ну, яке місце, такі й головні. Ой. Так, головне не одірви останню приманку. Ну ладно, пошутив не останню. Але не відірви. Такі от. З двадцять третього року річка обміліла. Причому дуже знатно.
Він ще стояв тут о, під отими корчами прямо. На коливалочку, блядь, схватив мерву, тут робив. Тоді тут десь метр. Ну да, там десь метр. Метр п'ятдесят, ні, метр десь двадцять мені було. Десь по груди води десь метр. Метр двадцять води було. Тут, де я стою зараз, було по коліна. Та, там була вода, а зараз. Ну, а зараз те, що видно. Більш трошки так на потічок якийсь незрозумілий. Ну, але ще поки. О, якийсь. Ні, по-моєму, це якась і була рибина, але пішла до виходу до річки. п'ятнадцять. Так, зайду ще от ту протоку. О! Я заходжу. Тут і щуки мені попадали. І головні, якось я тут дев'ять таких десь по пів кіла витяг. Ну, був час. А зараз, як то кажуть, не на часі. Блін, а обично тут стоять в кількості. Нуль. Значить, там риби нема. Одне, що тут вдосталь, це комарів. Все. Тут є тільки купа мальки. Навіть коли тут пересихало воно інші роки, то есть, ну не пересихало, тут зовсім було мало води. Блять, посередині, ну сюди заходили, головні крутились, сантиметрів десять води було, вони помаленьку, помаленьку на пузі просочувались в ці місця. Це нічого. Ну, перейдемо нижче. По... Так. А це місце в двадцять третьому році принесло мені двох головнів таких десь один дев'ятсот один, трохи більше кіла. Якісь пір'я пташки. Хм. О, пішов табун. А, блядь, вони по двісті грам, сука.
Та п'ятнадцять сантиметрів води, а то й менше. О, щось повертається. Якісь риби. Це, певно, не головні. Так. Це все ж таки головні ішли. І вони всі такі, блядь, бля, п'ятдесят грамів, певно. Просто ладонька. Та йоп твою мать. Куда ти там заглотила ту приманку? Так, головне я покладу сюди, щоб потім кинути цього, бо зараз я кину і те, що я ще хоча б міг би спробувати доловити. Блять, вони. Щось вже з личинкою не так. Бля, я її покромсав дуже сильно ножицями, поки діставав. Видно, не схоже на, на личинку. Блін, ну вообще прикол. Що другий? Отакий во. Це вообще. Цей це саме край, це вже видно боявся. Поки кладу. Звісно, головне я потім відпущу, просто на даний момент. Якщо я його кину в воду, то ця вся стая розбіжиться. Саме смішне те, що вони, ось бачу, ще два стоять.
Якби ще там менша кількість листя була. Так. Вони ніби чуть-чуть вверх перемістились. Спробую я вверх по течії кинуть. Що в таких місцях одне з головних — це дивитися, чи не за що не цепляється кінчик ваш. Так, перекат. Місце, де в мене, блядь, здоровенний головень відбив на покльовці. Так, треба максимально бути безшумним. Опа. Бля, хамуха. От тобі місце на першому закиді. Хороша потяжка. І все. Будемо надіятися, що ще щось добере. Йоп твою мать, що таке? Ви не повірите, це мікроголавль. Мать моя дорогая. Бля, пиздец. Таке то мікроголавль. Цього можна із руки, я думаю, що він тут нікого, блядь, не розжене. Не вспів заснять, тільки кинув. І зразу клюнув головень.
Такий він дрібненький, але. Опа. Моя улюблена фішка, блядь. Називається, блядь, купи підсак. Ну, дуел ще якось цього разу прорвав. О! двісті грам, як і планувалося. Так. Ну, хороше закінчення вечора. Таким о, прекрасним, як завжди. А, позують класно. Так, сфоткаюсь і буду. І буду йти додому, бо вже початок дев'ятої. Вже темніє і холодає.